Oh, I'll keep love you.
Нішу, яку я вам рекомендую розглянути, це день з боулінгом. Це достатньо така цікава ніша. В принципі, весь період часу, да, там весь продажний наш рік продається достатньо гарно, добре. Якісь принтшопи з написами щось на кшталт «Будь добрим», та, або щось таке. Але саме дев'ятого жовтня буде святкуватися день проти булінгу, і ви можете цим скористатись і підняти свої продажі на більш високий рівень. Тому я рекомендую цю нішу також розглянути, так як ви можете її розміщувати не тільки на футболки, але й на якісь там девайси, типу кружек, чашечок, філіжанок якихось, або на якісь принти. Вам постійно потрібно перевіряти, чи та фраза, яку ви використовуєте, там «будь добрим» або ще якась фраза, чи не являється вона торговою маркою. Це потрібно перевіряти, дуже уважно слідкувати за дизайнами, які ви використовуєте, і якщо це торгова марка, то вас можуть заблокувати обліковий запис. І це дуже важливо. Деякі платформи дозволяють використовувати, допустимо, Disney, там, Відьмака або там дуже дивні дива, там, да, це на Redbubble є фанарт, який це дозволяє, але вам обов'язково потрібно виясни-, з'ясувати, чи ви можете використати ту чи іншу фразу в своєму портфелі і не приведе чи це до блокування. Тому будьте уважні, слідкуйте за цим. А, наступна ніша, яку я вам теж рекомендую використовувати ось, ось прямо на цьому тижні, їх може даже одразу можемо розглянути дві. Вони стосуються Halloween. А, перша – це достатньо гумористична фокус-покус. Вона достатньо часто зустрічається на всіх принт-демандах, яких ви можете знайти, а також вона є в великій кількості на маркетплейсах. Тому однозначно користайтесь, це достатньо така, знаєте, гумористична фраза. І пумпкін – це теж. Що я вам дуже рекомендую, це поєднувати широку нішу і вузьку. Допустим, пумпкін ви можете обіграти саме в стилістиці, допустим, пожарних частин, або в стилістиці там медсестри якихось, ну щось таке на кшталт. Тому однозначно використовуйте таким чином ці всі теми, які хеллоуіновські, і робіть їх більш спеціалізованими, для того, щоб ви змогли е, схопити більшу кількість людей, охопити і заробити більше грошей.
Але враховуйте, що це буде актуально на початку жовтня, жовтня, і тому скористайтесь цим ось на, на цьому тижні, інакше це буде вже не актуально. Ну, або будуть продажі вже з наступного року, звісно. Перед тим, як ми продовжимо далі, я попрошу вас поставити лайк цьому відео. Якщо він був для вас корисним, обов'язково підписатись. І якщо ви не підписані на цей канал, будь ласка, підпишитесь, бо це мотивує мене знімати вам відео надалі. Також буду вдячна за коментарі, які ви залишаєте під цими відео. І якщо ви знаєте, яку тему ви хотіли почути наступного разу, пишіть в коментарях, я завжди намагаюсь відповідати вам. І хочу напам'ятати, що ми всі тут завдяки нашим З С У. Тому підтримуємо обов'язково. Зараз дуже сильно набирає тренду ніша кемпінгу, і тому я вам дуже рекомендую створювати анімації, принти, пов'язані саме з кемпінгом, щоб це були там палатки, костри, там небо в зірках там і так далі. Або це можуть бути якісь тревел-походи. Поєднуйте це обов'язково з нішами вузькими. Допустимо, ви можете це поєднати з школою, і це якісь там їхні вечечки, як тут кажуть на Польщі, якісь виїзди на природу, якісь там тестування, це можуть бути якісь сталкери там на, в таборах там і так далі. Але вам потрібно це поєднувати, і це достатньо ярка ніша. І ще одну, я можу так сказати, що це і категорія, і ніша, і вона достатньо популярна цілий рік, рибалка. Да? Ви можете туди давати тематику там вудочок, там якісь фрази, фіш, там, рибу якусь, сам процес ловлі викладати, поєднувати це з якимись там теж нішевими моментами, типу школи там і всього іншого, або сезону. Також ви можете доєднувати туди цитати, і це буде достатньо сильно набирати обертів. І я вам дуже рекомендую цю нішу використовувати для свого заробітку, так як це буде давати вам приріст весь рік. І я бажаю всім вам успішних продаж. Підтримуємо нашу З С У обов'язково. З вас вподобайка, не забудьте підписатись та залишити коментар з питанням, якщо воно є. Донатимо З С У. Всім гарного дня, па-па!
You all summer and after fall, I'll keep love.